Всім привіт! Сьогодні 26 листопада, наш п'ятий день роботи в Лапаївці. Знову відключили світло, ті уроди нас бомбили, війна в Україні. Тому є супер інструмент. Треба трохи доробити каналізації, будемо різати. Вручну. Вийшло скоріше, ніж болгаркою. І тепер треба заточити, зняти фаску. Так що відсутність світла не причина зупиняти роботу. Завжди знайдеться вихід. Па-па. Вже час йти додому. Сьогодні субота, 3:30, світла нема. Що могли, то зробили. Ось каналізація, чітко. Кріплень не економимо. Ну, щось з камерою, якісь глюки. Оп. Що за херня? Ось розводка зроблена. Не жалійте кріплень. Все повинно бути чітко. Нахили обов'язково витримані. Від 1 до 3 градусів на 100 см труби. Це на пралку, це на умивальник, це на інсталяцію. Бо було б світло, то ще б інсталяцію сьогодні встигли зробити. Ось це труба від насоса глибинного від скважини і йде до котельні. Стояк на другий поверх. Ось. Там придумали такий трійничок, щоб воно все було чітко, йшло по підлозі, щоб рівень не піднімався. Щоб все ховалося в стяжку. Ну, про котельню то буде окреме відео, то буде окрема історія. Як то все буде працювати і під'єднуватися. Зараз ще другий поверх. Глянете, що ми тут зробили з Льонією. Так, вже траса йде. Труба. Підготували, покидали, ще не спаяли, просто покидали труби. До гребінки на другий поверх.
Тут треба пройти через стіну. І по каналу вниз. Є на душ каналізація, на інсталяцію і умивальник. Тут практично каналізація готова, тільки інсталяція залишилася. І розповітрювач ось цей. Вірніше, щоб коли зливаєте, був захват повітря і гарно стікала вода. Ось тут коліно 90 можна, в принципі, ставити. Ну, яка труба, якийсь кусок був. То не має значення, тут тільки повітря йде. Вода вже нижче. Ось, тут все гарно зробили, 3 45-х. І пішло собі по кругу. Щоб посередині не заважати теплій підлозі. Тут рівень менший, ніж на першому поверсі. Окей, до понеділка.